Всім привіт! Мене звати Аня і це мій канал, де я пояснюю, як правильно вирішувати завдання з математики і фізики різних рівнів. Сьогоднішня тема – це самостійна робота з теми застосування законів збереження енергії і імпульсу в механічних явищах. Отже, переходимо до завдань. Які зміни енергії відбудуться на першому етапі руху м'яча, підкинутого догори? Якщо ми підкидаємо наш м'ячик догори, у нас з вами початкова висота дорівнює нулю. А висота в нас якраз таки напряму впливає на енергію потенціальну. Потенціальна енергія в нас дорівнює за формулою ем же аш підкинутого тіла. Якщо H дорівнює нулю, то і є потенціальне дорівнює нулю. Це початкова потенціальна енергія, яка рівна нулю. В кінці ж, при максимальному досягненні висоти і якраз перед тим, коли наша швидкість міняє напрямок, якщо наш м'ячик долетить до максимальної висоти, в нього висота вже буде дорівнювати певному значенню, потенціальна енергія буде максимальна. Тепер поговоримо про кінетичну енергію. Спочатку ми запускаємо м'ячик з початковою швидкістю. Наша швидкість має деяке значення, а отже і кінетична енергія є максимальною. Коли ж він віддаляється від початкової точки, в нього швидкість зменшується. І в точці, де висота в нас дорівнює максимальному значенню, швидкість дорівнює мінімальному. В певний момент швидкість дорівнює нулю, і тоді в нас кінетична і енергія дорівнює нулю. Що в нас звідси підійде? Потенціальна енергія зменшується, кінетична зростає. Якраз таки ні. Кінетична зменшується, а потенціальна зростає. Варіант Б є правильним, тому що наша кінетична з максимального значення перетворюється в мінімальне, а потенціальна, навпаки, з мінімального значення перетворюється в максимальне. Переходимо до наступного завдання. Як зміниться кінетична енергія автомобіля, якщо швидкість його руху збільшиться у два рази? В даному випадку нам необхідно з вами знайти відношення кінетичної енергії кінцевої до початкової. Для цього ми запишемо, що була певна швидкість і її збільшили в два рази. Ви знаєте, що є кінетична, кінетична енергія дорівнює ем ве квадрат на два. Тобто це буде перша наша енергія, друга ж дорівнюватиме ем ве два квадрат на два. Тепер прирівняємо Є кінетичне друге до Є кінетичного першого. ем ве два квадрат на два поділимо на ем ве квадрат на два. При діленні другий дріб перевертається, У нас буде вгорі двійка, а внизу ем ве квадрат. Двійки скорочуємо м-ки також, у нас виходить ве два квадрат поділене на ве квадрат. Також ми знаємо, що ве два дорівнює два ве. Тобто отут ми заміняємо на два ве і підносимо, звичайно, що в квадрат. два в квадраті це буде чотири, в в квадраті буде в квадрат ділене на в квадрат. Скорочуємо, у нас виходить як чотири до одного. Тобто наша кінетична енергія стала четвіркою, а була одиничкою. Це означає, що вона збільшиться у чотири рази. Варіант В буде правильним. Переходимо до наступного завдання. Установіть відповідність між механічною енергією, потенціальною, кінетичною і законом збереження енергії. Механічна енергія – це фізична величина, яка характеризує здатність тіла виконувати роботу. Потенціальна енергія є зумовлена взаємодією тіл або частин тіла. Кінетична ж енергія, яка зумовлена рухом тіла. І закон збереження енергії – це в замкнутій фізичній системі механічна енергія нікуди не зникає і ні звідки не виникає. Вона лише перетворюється з одного виду на інший і є величиною сталою. Наразі завдання третє ми виконали і рухаємося до четвертого. Потенціальна енергія кульки на висоті сто п'ятдесят сантиметрів дорівнює шість джоулів. Визначте масу кульки. Ми записуємо з вами дано, де вказуємо висоту сто п'ятдесят сантиметрів, перетворюємо у метри. Енергію потенціальну вказуємо шість джоуль та вказуємо прискорення вільного падіння, яке дорівнює десять ньютон на кілограм або десять метрів на секунду в другій степені. Нам необхідно знайти масу. Ми знаємо, що потенціальна енергія підкинутого тіла – це його сила тяжіння на висоту, тобто ем же аш. Якщо є потенціальне дорівнює ем же аш, то М звідси дорівнює, як є потенціальне, поділити на же аш. І ми зараз сюди підставимо наші значення. Нам необхідно шість поділити на десять помножити на півтори. Тобто буде шість п'ятнадцятих нуль цілих чотири десятих кілограма. Однак тут необхідно уточнення. Яке саме, скажете ви? По формулам все правильно, підстановка все правильно. Однак, ви вже дев'ятий клас, ви не сьомий, і ви зазвичай підставляєте прискорення вільного падіння не заокруглене значення, а повністю дев'ять цілих вісім десятих. І тому в нас вийде трошки інше значення. Нам необхідно шість поділити на дев'ять кома вісім помножити на півтори.
Якщо ми дев'ять кома вісім помножимо на півтори, в нас вийде чотирнадцять цілих сім десятих. І при діленні шести на чотирнадцять цілих сім десятих у нас вийде нуль цілих сорок одна сота кілограма. А завдання ми виконали, переходимо до наступного. Яке з наведених на рисунку тіл має найбільшу потенціальну енергію відносно Землі? В даному випадку ми маємо записати всі величини, які в нас є. У нас є маса перша два кілограми та його відстань п'ять метрів. Маса другого, яка дорівнює чотири кілограми, та його відстань вже чотири метри. Маса третього має шість кілограмів, та його відстань має в нас уже два метри. І останній, маса четвертого один кілограм, його відстань три метри. Нам необхідно знайти, яке з них всіх має потенціальну енергію найбільше тіло. Тобто нам необхідно знайти є потенціальне перше, є потенціальне друге, є потенціальне третє та четверте. Запишемо формулу. Є потенціальне дорівнює ем же аш. А тепер будемо обраховувати. Ж можемо не підставляти через те, що у всіх величинах воно буде однаковим, у нас змінні тільки М та H. Тобто є потенціальне перше дорівнює ем один же аш один, тобто буде два помножити на п'ять же. Вийде десять же. Наступне є потенціальне друге. У нас буде дорівнювати ем два же аш два. чотири помножити на чотири же, шістнадцять же. Є потенціальне третє. ем три же аш три. шість помножити на два же, дванадцять же. Та є потенціальне четверте. У нас з вами вийде ем чотири же аш чотири, один помножити на три же вийде чотири же. Так як G величина стала, і вона всюди буде прямо пропорційна потенціальній енергії, її можна, в принципі, не враховувати, бо тут всюди домножиться на дев'ять кома вісім. Тобто, найбільшим серед них всіх буде те, яке значення відповідає найбільшому числу – шістнадцять. Є потенціальне друге буде більше за всі дані величини. За є потенціальне третє, за є потенціальне перше і за є потенціальне четверте. Завдання ми виконали. Ви також можете дописати в кінці, що G дорівнює дев'ять цілих вісім десятих та обрахувати кожне з них. Але насправді це не потрібно прямо так розписувати, необхідно просто подивитись, яке з значень буде найбільше. Поїхали до шостого завдання. Тіло падає з висоти п'яти метрів. Визначте, чому дорівнює швидкість тіла в момент падіння на поверхню землі. Якщо воно падає з висоти п'ять метрів, то давайте ми запишемо це як нульове, вже запишемо дев'ять кома вісім метр на секунду в другій степені. Необхідно знайти швидкість.
В даному випадку, коли наше тіло падає з деякої висоти, його висота дорівнює п'ять метрів, а кінцева ж дорівнює нуль метрів. В даному випадку його швидкість в момент саме опускання його, швидкість дорівнює нуль, а от швидкість вже кінцева дорівнює деякому максимальному значенню. Нам необхідно його знайти. Як ми це запишемо? Ми з вами запишемо закон збереження енергії, а саме ми запишемо таке: Є потенціальне нульове плюс Є кінетичне нульове, яке дорівнює Є потенціальне плюс Є кінетичне, де Є потенціальне нульове ем же аш нульове, Є кінетичне нульове ем ве нульове в квадраті на два дорівнює Є потенціальне ем же аш, Є кінетичне ем ве квадрат на два. Ми знаємо, що ве нуль дорівнює нулю, значить повністю вся наша ем ве нуль квадрат на два пропадає. Також ми знаємо з вами, що ем же аш дорівнює нулю через те, що h дорівнює нулю. Тому ми виводимо таку формулу. ем же аш нульове дорівнює ем ве в другій степені на два. Можемо все поділити на m, тоді в нас вийде же аш нульове, яке дорівнює m, яке дорівнює v квадрат на два. Звідси наше v квадрат дорівнює два помножити на же аш нульове, а отже v буде дорівнювати корінь з два же аш нульове. Необхідно підставити наші величини. Якщо h нульове дорівнює п'ять, то тоді в нас вийде два помножити на дев'ять кома вісім помножити на п'ять. Тобто десять необхідно помножити на дев'ять кома вісім. Необхідно взяти корінь з дев'яноста восьми, і це буде приблизно наше значення як десять метрів на секунду, якщо сильно заокруглити. Переходимо до наступного завдання. Вагонетка масою півтора тонни, що рухається зі швидкістю шість метрів на секунду, наштовхується на опорний буфер. Якою є жорсткість пружини буфера, якщо внаслідок удару її максимальне стиснення становило нуль цілих п'ятнадцять метри? Втрата механічної енергії знехтуйте. Записуємо дано. Маса дорівнює півтори тонни, це тисяча п'ятсот кілограм. Також у нас є швидкість шість метрів на секунду. Можемо вказати, що це є початкові значення. Якою є жорсткість пружини буфера, якщо внаслідок удару її максимальне стиснення, стиснення позначається буквою Х, має нуль цілих п'ятнадцять метра. Втратами механічної енергії знехтуйте. Необхідно знайти К.
Отже, що ми тут будемо записувати? В даному випадку кінетична енергія вагонетки переходить у потенціальну енергію стиснення пружини. Тобто ем ве квадрат на два у нас дорівнює ка ікс квадрат на два. Якщо ми перемножимо все на два, у нас вийде ем ве квадрат, яке дорівнює ка ікс квадрат. Звідси k дорівнює ем ве квадрат поділити на х квадрат. І так як я позначила ем один і ве один, то краще всього однозначно всюди позначати одиничками. Тоді підстановка k дорівнює тисяча п'ятсот помножити на шість в другій степені і поділити на нуль цілих п'ятнадцять в другій степені. У нас з вами вийде дві цілих чотири десятих на десять в шостій ньютон на метр. Або ж дві цілих чотири десятих меганьютон на метр. На цьому всі завдання ми виконали. Всім дякую за увагу, перегляд та коментарі. Якщо щось не зрозуміло, прошу звертатись. А я вас чекаю на наступному відео. До зустрічі!